Софія Прекрасна. Нова родина. Колись давно-давно в казковому королівстві жила собі дівчинка Софія. Вона жила простим життям, працюючи разом з мамою Мірандою в взуттєвій крамничці. Одного дня їх викликали до короля Роланда Другого, якому знадобилася пара нових черевичків. Під час примірки погляди Міранди і Роланда Другого зустрілися. Це було кохання. Дуже скоро вони одружилися, після чого Міранда і Софія зібрали речі, щоб переїхати. Софія з мамою поїхали жити у палац. Коли Міранда з Софією прибули на місце, король Роланд Другий, його діти, принцеса Ембер і принц Джеймс та інші мешканці королівства вже чекали на них. «Привіт!» – вклонилася Софія своїм новим братику і сестричці. «Доброго дня, Софія!» – відповів Джеймс трохи сухо, але доброзичливо. «Доброго дня!» – повторила Софія, а потім звернулась до Ембер. «Я дуже рада, що ми будемо сестрами». «Зведеними сестрами», – поправила її королівська донька. Під час вечері Софія сіла за найдовший стіл, який тільки колись бачила. Біля її тарілки лежало сім виделок. Якою їсти? Раптом дівчинка усвідомила, що не знає, як бути принцесою. «Через кілька днів організуємо бал на твою честь, Софія», – оголосив король Роланд Другий. «Станцюєш зі мною свій перший вальс?» «Треба буде танцювати?» – запитала налякана дівчинка. Від думки про танець у залі, повній чужих людей, їй зробилося погано. «Хочу, щоб з тобою познайомилися всі мої піддані», – лагідно мовив король. «Добре», – погодилася Софія. Після вечері Роланд Другий вручив Софії подарунок. «Це особливий амулет», – сказав він. «Ніколи не знімай його. А зараз гайда до ліжечка, пора спати. Тобі рано вставати. Вранці підеш до королівської академії». Софії сподобалася ця ідея. Коли дівчинка йшла у свою кімнату, то зустріла Сердика, придворного мага. Побачивши амулет, він розхвилювався.
Це був амулет Авалора, сильний талісман. Якби Сердик зміг ним заволодіти, то став би повелителем королівства. Сердик роками шукав амулет. Наступного дня рано вранці Софія поїхала разом із Ембер і Джеймсом у школу. Директриси Флора, Фауна і Погодка привітали її на вході. «Приємно познайомитися з новою принцесою», – мовила Фауна. «Мені треба швидко всьому навчитися», – вигукнула дівчинка. Інші діти відразу полюбили Софію, що не сподобалося Ембер. Вона вмовила брата Джеймса, щоб той повів свою зведену сестру на чарівну гойдалку. Спочатку гойдалка зведену сестру повільно колихала, а потім почала підносити її все вище і вище, поки Софія не впала у фонтан. Коли вони поверталися додому, Джеймс перепросив Софію і пообіцяв навчити її королівських штучок, потрібних для балу. Завдяки брату Софія навчилася багатьом корисним речам, залишилось тільки освоїти танець. «Не переймайся», – заспокоїв її Джеймс. «Наш учитель зробить з тебе справжнісіньку танцівницю». Перед уроком Ембер подарувала Софії танцювальні туфельки. Софія почала впевнено танцювати з учителем, але туфельки відразу стали керувати ніжками дівчинки. І Софія впала. У відчаї Софія звернулась до Седрика і попросила порадити закляття, яке зробить з неї вправну танцівницю. Придворний чародій написав на картці три магічних слова. Коли дівчисько їх промовить, подумав він, все королівство засне міцним сном, а я заберу амулет. Почався бал, а король Роланд Другий повів Софію на середину зали. Дівчина прочитала закляття. «Сомнібус поулі кала!» Та яким було її здивування, коли всі навколо разом із Седриком заснули. «Що я наробила?» – заплакала Софія. Коли сльоза Софії капнула на амулет, він засяяв, і враз перед дівчинкою з'явилася Попелюшка. «Мене привів сюди твій амулет. Він поєднує усіх принцес на світі». Попелюшка не знала, як зняти закляття з гостей, але мала пораду для Софії. Ти повинна зробити все, щоб Ембер стала тобі справжньою сестрою. Я шкодую, що не подружилася з дочками мачухи.
Але Ембер так погано ставиться до мене, відповіла Софія. Дай їй другий шанс, почула у відповідь. Добре, вирішила Софія. Ембер, яка не пішла на бал, бо порвала свою сукню перед святом, сиділа сумна в кімнаті. Що тобі треба? Буркнула вона до Софії, побачивши її в дверях. Софія розповіла про закляття, через яке заснуло все королівство. Це не твоя вина, відповіла Ембер. Тобі не знадобилося б закляття, якби я не дала тобі чарівні туфельки. Я тобі пробачаю, сказала Софія, і я дуже рада, що у мене з'явилась зведена сестра. Рідна сестра, поправила її Ембер. Софія і Ембер побігли до зали. Дівчатка змушені були разом вигадати якийсь спосіб, щоб розбудити королівство. Я впевнена, що ми знайдемо протидію закляттю в книзі Седрика, сказала Ембер. Та майстерню мага пильнував ворон. Коли Софія потягнулася до чарівної книги, птах кинувся на дівчинку. На щастя, Ембер це вчасно помітила, схопила мітлу і замахнулася на нього. Софія відкрила дверцята клітки, а Ембер мітлою загнала ворона всередину. Софія швидко схопила книжку, і сестрички вибігли з майстерні. Разом знайшли закляття і протидію. Ембер подивилася на свою порвану сукню. Я не можу показатися у такому вигляді на балу, вигукнула принцеса. Не переживай, відповіла Софія. Дівчинка знайшла нитку та голку і акуратно зашила сукню. А тепер я допоможу тобі, сказала Ембер. Я винна тобі урок танцю. І раз, два, три, і раз, два, три. Софія легко опанувала техніку вальсу. Потім дівчинка стала біля короля і прочитала закляття протидію. Усі прокинулися. План Сердика не спрацював. Час починати бал. Софія танцювала перший вальс із королем Роландом. Завдяки новій родині вона почувала себе природно і впевнено. А бути принцесою не так вже й складно, подумала Софія під час танцю. Головне – залишатися доброю і чуйною до людей. Софія з нетерпінням чекала нових пригод. У Софії був чудовий настрій. До замку мали завітати особливі гості. З хвилини на хвилину прибудуть король Балдрик і королева Адда, оголосила королева Міранда, мама Софії. Новий тато Софії, король Роланд, спускався по сходах. З ним ішли принцеса Ембер та принц Джеймс, її зведені сестричка та братик. Усі хотіли привітати гостей.
Король Роланд також сказав, що з королівською парою, яка незабаром прибуде, буде особливий гість. Вона ще зовсім маленька, сказав він з загадковою посмішкою на обличчі. Постарайтеся, щоб їй було добре в замку. Софія, Ембер і Джеймс пообіцяли, що зроблять для цього усе можливе. Може, це принцеса, яка недавно з'явилася на світ? Прошепотіла Ембер Софії. Тоді почулися звуки фанфар, і до замку під'їхала карета, запряжена крилатими кіньми. Софія і Ембер спочатку помітили тільки короля Балдрика і королеву Аду. Маленької принцеси ніде не було. Може, вона залишилася вдома? Зітхнула жалем Софія. Аж раптом з карети вискочив маленький єдиноріг. Яка несподіванка! Вигукнула з радістю Софія. Це перлинка, наша домашня улюблениця, сказала королева Ада. Сподіваюся, ви розважите її. Вона ще зовсім маленька і як дитина вимагає постійної уваги. Яка ж перлинка мила, в захваті мовила Софійка. Подивіться, як сяє її ріг. Джеймс, Софія й Ембер повели незвичну гостю на прогулянку до саду, але перлинка не хотіла гуляти. Їй хотілося бігати, полохати пташок та топтати клумби з квітами. Потім вона скупалася у фонтані, обризкавши Ембер водою. «Гей!» – вигукнула маленька принцеса. «Так не можна!» Піклування про перлинку виявилося не з легких. Джеймс подумав, що перлинку може зацікавити гра в підкови. «Дивись, як я закидаю підкови на той стовпчик», – сказав він єдинорогу. Та замість того, щоб дивитися, перлинка спіймала підкову в повітрі і принесла її хлопчику. «Не такі правила цієї гри», – зітхнув Джеймс. У Ембер виникла ще одна ідея. «Всі дітки люблять гратися в перевдяганки», – сказала вона. «Давай одягнемо перлинці цей гарний капелюх. Ця спідничка їй дуже пасує», – відповіла Софія. «Може, капелюшок їй теж сподобається». Капелюшок дуже сподобався перлинці так сильно, що вона вирішила його з'їсти. «Перлинко, не роби цього!» – скрикнула Ембер. «Ану, повертайся сюди!» Перлинка бігала по замку і робила багато шкоди. В музичному залі вистрибнула на фортепіано і почала стягувати гобелен, який висів над ним. «Вона зіпсувала мій капелюшок!» – обурилася Ембер. «І не вміє грати в підкови», – додав Джеймс. Почувши ці слова, перлинка засмутилася.
А коли єдинороги сумують, їхній ріг перестає сяяти. Софія нагадала Ембер і Джеймсу, що вони пообіцяли постаратися, щоб маленькій гості було добре в їхньому замку. А як же ж це зробити? Запитала Ембер. У перлинки й інші вподобання, ніж у нас. Завдяки своєму амулету Софія розуміла мову тварин, тому могла дізнатися, що люблять єдинороги. Вона знайшла перлинку, яка ховалася за гобеленом, і запитала: «Маленька, що тобі найбільше подобається?» «Музика», – прошепотіла перлинка. «Я дуже люблю музику». Софія покликала королівських музик. Незабаром у замку заграла весела музика. Перлинка вийшла зі схованки, а коли вона пішла до танцю, то її ріг знову засяяв. До забави приєдналися Ембер і Джеймс. На щастя, музику люблять усі. Решта дня пройшла чудово, але найважливіше те, що Софія знайшла нового друга – перлинку маленького єдинорога.